Всім привіт! Сьогодні будемо далі продовжувати нашу гру за наших зябриків, які вже яка вибрались з води і вже на вони ходять на суші. А такі недовольні. Зараз ми будемо грати з допомогою кали пацифіста. Ми нікого не будемо вбивати, але якщо у нас не буде ніякого вибору, ми будемо вбивати, правильно? Це ж логічно, думаю, логічно. Бо ми лапу знайшли, що? Е, да, ми знайшли лапку. Ми знайшли кість. Цікаво, він палки може брати зубами? Ні, не може. Нам якийсь труп дали. Кронки. Якісь кронки дали зубки його. Ммм. А смачно як. Ммм. Захаваємо його. Ні, ні, ти так на мене не дивись. Так, що там далі можна таке? Піти сюди. Коротше, пробуємо зараз будемо якось старатися з ними по-мирному все рішати. Ну, допустимо, ті якісь є зіпельдульки оті во, з носиками одними, а то у них не носики, то у них вусика, можна сказати. Ми знайшли нову спеціальні істоти. Може бути дружнім, дружелюбним сусідом. Ти будеш там нашим сусідом? Капець, скільки нього треба тратити. Треба нього співати разом з ним денсити. Well done. І ви дуже розумні, дякую. Хоч десь мені сказали, що я розумний. Нехай вони так лапами смішно <laughs> передвигаються. Проти налагодити контакт з ними. А їх назвали просто плеєр, їх більше ніяк не називали. Так, все, ми з ними подружилися. Пробуємо зараз всі маємо подружитися і зібрати мозги до кінця. А ну, можеш лапками? Ай, ти ж можеш. Молодець, ми, ми знайшли вухо. Ах, нам на вухо. <laughs> Може, б вуха треба? Пащеку знайшли. І з них якісь занадто високі. Сказав, їхні, по ідеї, то має бути їхні вожак, як кажуть. Оце, походу, да. У нього зірочка стоїть навіть. В принципі, а нам чепо, нам гроші платять і нам мозги прокачуються. У, ми розвиваємося на кожному кроці, ми стаємо вже розумніші. Він відчуває ту розумність. <laughs> Він як Альберт Ейнштейн, тільки чуть-чуть менший в розумі. Brain Power. Твій мозок дуже маленький. Короче, приєднуйся до пригод. А, все, можна, да, можна наймати буде ще одних там, яке списало, що якщо ти можеш, то ти можеш брати ще з собою когось в команду. Що таке? Якісь чарівні глисти? Що, що таке?
Що таке з ними сталося? А що таке з ними сталося? Я біля них був, вони зникли. Що таке з ними сталося? Мені страшно, треба від них тікати, на якісь опа... Загрозливі для мого життя, треба тікати від них. То вроді би були по карті ходили, тепер вже прийшли на якусь свій купол. Знаєш що, жіночко? Не та ще жіночка, о! Ні, ну ні, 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 мені треба. О, оце вона. Треба буде шури-мури. Я біля неї потанцюю свою S. Вона оцінить таке прийняття. Вона прийняла мене повністю, тепер я висаджу яйця. Лапками, лапками, треба все загорнути. Все. Зараз новий гаврик воскресне. Так, у нас є руки. Тебе повинні бути руки, як, як і ноги. Ти міг доцілуватися до любого дерева. Наші ті її лапи будуть. Цікаво, можемо ще трохи. О, Моана. Ні, ми лапи в тебе красти не будемо. Я йому чуть так руки зломив. Чуть-чуть не ту сторону. Чуть-чуть так е, їх підкосило. Давайте йому. Отак хвоста випрямив. О, тако. Все, у нас, в принципі, вже все є. А я не знаю, тут є в нього вуха, а вуха стоїть. Я не думаю, що вуха стоїть. Тобі вуха треба? Може йому треба вуха. Ні, якщо ми йдемо кишку жінки. Ні, ото вуха. Ні, якщо зараз йдемо кишку жінки вуха, то ми тоді візьмемо. А так, ні-ні-ні, ми таке брати не будемо. Так, що у нас ще є? Е, лапи, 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 кість. То кість, да? Кість. Ми можемо танцювати. Типу якісь бляха такі худі, що то капець, як будто якийсь чупакабра зараз буде. Ну, цікаво, як воно буде виглядати. Ну. Я очікував на лучше, ну. Давайте в нього будуть худі такі руки, він буде такий худиватий. От якраз коли в нього руки худі, в нього якраз є оті щуп, щупальці, йому якраз то підходять. А з тими руками такі, як, як базуки, ні, йому таке не підходять. Давайте йому візьмемо лапи якоїсь мавпи, що таке. Давайте йому лапи мавпи. Бо чуть худішим зробимо. Ні, ні, ти будеш чуть худішим. Особливо ось тут того. Бо ті лапи на тебе так виглядають, як будто ти занадто такий жирний. Якийсь пал-пал тепер вийшов. Де пал-пал? Так. Бляха, тепер вони якось більш потужніше виглядають. <laughs> Загрозливіше. Хатфу! Бля, обережно я, я чихнув. Молодець, молодець.
<laughs> Бляха. Не хоче з'єднані. Що я з тобою зробив? Що я з тобою наробив? Тільки менше не хоче смішно виглядають. Як будто десь в розвідку застрягли з такими очима. Але можна чуть швидше вже прийти. Він ще хоче, щоб я потанцював з ним. А, бляха, ладно, в них ноги дуже такі тонкі, вони виглядають якісь, бляха, тивох, якісь паличі, такі, може бачили такі е, тварини, які похожі на цивох, як то їх, на палпаличів. Капець. Знаєте, що палпалич, ти йдеш зі мною. Аврик, іди сюди. Та я просто підтанцювати йому. Йдем зі мною. Треба мені компаньйона, щоб ми могли разом. Все, ми програли. <laughs> Бляха. Ну ті ноги такі худі, я не знаю, як вони ще не ломляться. Ото наші ті существа, ті палпаличі, ото те саме. А оці от чуваки, вони притулились на камінь. Тепер що, хто вони? То що, мурахоїд, що? Мурахоїд якогось нагадує. Він ще вміє танцювати, той мурахоїд. А, ми розумніші, можемо об'єднуватися, ви не можете. Це кабанче якесь рило? <laughs> Бляха. Але як паця якесь. Пацятко се родило. А це, походу, їхній вожак, да? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Все, ми, ми їх дуже швидко сикали окупіруємо. <laughs> Ми собі пішли одних забрали собі. Ми, ми збираємо собі компанію. Що потім, коли ми станемо більш розвинені, у нас будуть друзі, які нам будуть нам допомагати, або нас жируть просто бистріше. А це що таке якесь? Якась повзуча херня. У них розмова на другому рівні. А, то не то! А, бляха, ми таким не можемо. Ми просто вам затанцюємо е, танго. <laughs> Добре, що у нас, бачиш, компанія є. Може, хоч ми і слабкі будемо, але ми можемо танцю... Ми не можемо таку саму херню робити, як вони, але ми можемо цей. Е, пот... Ми можемо потанцювати або позаспівати їм пісню. Можемо співати їм пісню. Ой, Житомир.
Ні, не підходить. Наверх підходить. Все, підійшло? Підійшло. Ні, треба шукати когось слабшого. Можна когось слабшого знайти. Ні, не можна. Йдемо до вожака їхнього. А у нас нема такого, ми таким не це, коли таке ми не використовуємо. Давай співай. Боже, який ж ти молодець. Нам не хватає. Там вроді квіточка мала бути, чи що нам. Ну, коротше, нам не хватає самого головного, те позірування. О, бачите, вони опять якийсь камінь перетворилися, чи то вже якась інша раса. Флороб, якісь флороби. Ба-ба-ба. Яка в них пощека прикольна. А, вони бачите, у них оті махамори, чи що таке? Не злезь. Ні, я недовольний. Що таке сталося? Ні, нам треба відступлювати, у нас немає тієї херні. Тактичне відступління, у нас немає тієї херні, відчеплюємося звідси. І дощ почався. Ну що, якесь око чи що таке? Там якесь око чи що таке? Я бачу око. А чи насправді це воно, я не знаю. А ну, треба прикусити. Це око? Що таке? А, це ракушка, боже. Можу ракушкою кидатися. Це твій подарок. <laughs> Бляха, він з ракушкою танцює. Реально він з ракушкою танцює, йому подобається. Йому заходить. Що він з ракушкою танцює? Все, він, він загрібає, загрібає своє місце. Присідає, все. Він зробив своє страшне діло. Капець, у них яйця великі. Він <laughs> Вони десь розміру, як їхня голова. Так. Нам треба не, не танцювання, нам треба якусь прикрасу їм начепити. А, оце во, оце та квіточка. Треба ж знайти чуть більше. О, другий level є. Якийсь. Хай буде у нього, типу, допустим, такі вуха, як у равлика, чи що. Потом.
Їсиш ти консерви там ти кажу.
Зараз потом.
Так, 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 так. Що тут ще є? Якась фігня. Лапи. Лапи, лапи, що там? Лапи третій рівень, а наші ті культяпки. Другий. Другий чи третій, що лучше? А ти на третій перейде. Ми будемо занадто пацифічними. Все, бляха, де ми появилися? Ми за текстурками появилися. <gasps> Нас покинули. Як так? Зрадники. Що ти рукою махаєш, як кислявою? Вернись назад. І нас оставили. А що, а на що ти дивишся? Та ж мене нема. Яйця не прямо в повітрі. <laughs> Бляха. Він, походу, остався один. Ти спеціальний, я ні, я не спеціальний. Мене покинули. А може якось більше просто закінчити? О, да, просто escape назад і все. Не бачу просто смислу з тим затягувати, бо ну, поки, поки зараз ми там туди, ой, туди, сюди, то трохи тяжко займе. Тяжко, кажуть, часу трохи займе. Я в деревах застряг. Широкий, широкий, треба бочком, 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 давай, бочком, бочком. <laughs> Е, око знайшли. А, так би зразу доспів. <gasps> Агресивна херня, агресивна херня. Кусай її. Ну зараз з'їсть мене. Відступаєм. Все, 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 вибачаюсь, вибачаюсь, я більше так не буду. Я більше так не буду. Ні-ні-ні, я не хочу. <gasps> Я не хочу вмирати. Капець. Боги спор, не дайте мені викинути з гри, бо таке вже бувало. Фух. Бо обично, коли вмираєш, воно тебе з ігри викидає, я не знаю чого. Я поняв. Дякую за уроки, але я поняв. Давай ми з тобою подружимося, я заберу до себе. А звідки взагалі вони появились, в мене одне питання? Типу, ду, там їх не було, вони тупо прийшли такі нас, ну, знаєте що, ви як хавчик, ми вас жеремо. Я думаю, непогано, непогано. За що мене так? Я ж нічого поганого не робив. Я хотів просто з цими слимаками подружитися, а ви на мене напали. Ну, з такими нашими силами ми, ну, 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 з, з файтом нікого не виграємо.
Ні, я вже з тим дружився. А з тим? А, то ще easy. Ах ви гади, коли я хотів з вами так по співам подружитися, ви не хотіли, ви брали якусь іншу херню брали. Давайте, хвостиком поводай. Все. Все, ми розумні, ми розумні, ми розвиваємося, ми прокачуємо ще більше мозгів собі. Хоч нас загризли, звісно, то таке. <laughs> О, у нас мозок ще більший. Ми стаємо не просто обичним слимаком, ми стаємо продвинутим слимаком. Ні, я щось я туди не хочу, бачу таке якесь... О боже! Вони кидаються один на одного. Що робити? Треба відтікати звідси. <laughs> Що ще робити? Треба відтікати. Давайте ми з тим ото гор... горлуку. Ні, нас не вийде з ними, вони зато і це дуже багато танцюють. Я їх в танцях не переграю, їх занадто багато. Нам треба ще якусь команду. Нам треба піти до наших слимаків і наших слимаків взяти в дружбу. Ой, вони злі, вони злі, ні-ні-ні-ні. Я не говорю бажання, треба тікати. <laughs> Вони його з'їдять. Хоч би не мене. Давай, поліз, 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 тебе для чого ж ці лапи такі довгі? Давай, давай, ай, бляха. <laughs> Він так бочком так від стінки відтолкується. Бляха, куди ж ми зайшли? Куди ж ти мені їх привів до мене їх? Я не хочу так просто вмирати. Тікай, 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 біжи звідси, тікай. <gasps> Там ще якісь доктор Зойберги. О, вони укусили мене. Кусають. Ще якісь злюки. То скільки вас таки всіх злих? І недру... недружніх. Давай, побіг, побіг, поки життя цінне. О, барашка напала. Опа, дякую. За підігрів сраку. Жирафи вас теж обіжають. А жирафи нас зараз почнуть обіжати ще.
Куди нам йти? Де, нам... Де моя хата? Їх вона в чарни... чагарниках заспавнилась. Я, я м'ясоїдний, я не можу все їсти. Що за крокодили? Крокодило з бомбардіру. Зараз вони крокодило з бомбардіру зараз з'їсть. Ні з ким не можна подружитися, все хоче тебе жерти. Що за люди? Треба тімов збирати. Боже, ви хоч тут. Ми вернулися, перемога буде. Давайте задансіть, задансіть. Він що такий великий? Він більше за мене. Чуєте, хтось сунеться? Хтось сунеться, я чую їх. Не мав щось робити, але щось в мене воно все залагало і ніхто нічого не робить. <laughs> Бляха, вони просто сидять дивляться один на одного. Все? Залагало чи що? А, не залагало. Боже, я вже думав, вже все. Так, треба чуть подерти цього. Так, нам треба наводити контакт. Бо ті гнилі, які мають. Знаєте що? Їх тут багато, але нас ми сильніші. Кусайте його за штаньку того мразоту, він нам наш хлів напав. Гризіть його. Молодці. Як я і казав, тільки нам будуть представляти загрозу, ми їх з'їмо. Ми зараз просто будемо виманювати їх по одному і зараз знищимо їхній цілий той їхній курник. Ні-ні, стоп ти його, не мене. Так, щось... Щось десь я про, про це прорахувався тільки де. Ні, не гризіть, не гризіть, змилуйтесь, ні, ні, ні. Блядь, з'їли нас. І всі довольні крокодилти. Не вбили в битві. Десь він далі ходить туди. Ні, ми обучення пропустимо. Ладно, нам треба далі в мир входити, бо ну, ми не впораємось з ними, нас вони просто жируть. Да-да.
Так, далі збираємо наших тих інвалідів в групу. У нього тридцять два хп, він самий більш такий мощний, мощний. А, Альфа-Гаврик. <laughs> Ідемо пробуємо з кимось договоритися лучше. Зараз поки битви це не наші, нас просто зжирають. О. Гарлок якийсь вже. Капець, з них прокачаний, не занадто прокачаніші нас. Хоч ми пляшемо як дурні, але у нас не вистачає просто сили напросто. Ні, нам не вистачає реально сили. Нам треба йти прокачатися трохи. Нам треба йти прокачати нашу дипломатію з ними. <laughs> Ми занадто слабкі для них. М- Можна пропустити, це вже добре. Треба мені здається, буде багато часу не потрачу. Так, мордочку, яку йому дати, співає один, спів... один співає, один, один. Бляха, у нас зі співом погано трошки. І що нам робити в такій ситуації? <laughs> А мої скільки глаби мають? Один. Дай ми якісь собі глаби, як в, в курки чи що таке. Все, в принципі, ну у нас рота нема хорошого, щоб ми могли співати. Ну все, треба проскіпати це швидко. Так. Де тут ті гади? Бо ну, нам з нами битися не хватить сили. Ну, типа, ну, скільки в одного хп? двадцять дев'ять, двадцять, тридцять сім, двадцять дев'ять. А в них хп по тридцять два, по тринадцять, по двадцять п'ять. Так, давайте не співати. Він б'є по слабкому. Може не з альфою, альфа занадто сильний просто, потім. О, танці, танці ми повинні там витащити. Е, <laughs> Капець, ми не можемо ні з ким договоритися. Ми занадто бідові. Ми занадто дуже і дуже бідові. Ми якісь агресивні.
Ладно, прийдеться робити цей геноцид. Так, все. О, альфа напав! Гризіть його, гризіть, брати мої побратими, гризіть його. Ми розберемося з ним. Лаби. Око. Ох ти, зараза така косюча. Гризіть його. Оце якась гадість. Та бляха, нема роту, щоб співати, вони всі якісь ці... Чуваки, ми перебили твою команду. Ми повинні щось робити. Бебі. Гризіть його. Все. Ми вирішили зробити по-поганому піти. О, там якась херня є, вона хоч друже. Ну, якісь кокони перетворюються. І кокони, які не можна знищити. Давайте пробуємо на пауки напасти. <clears throat> Ми, звісно, хотіли по-доброму піти, ну можна попробувати. О, зараз гризуть, загризуть зараз нашого. Треба відступати, бо зараз загризуть мене. Йоп. Ті, як то їх. Треба відступати в хату, треба бігом відступати в хату. Ми вже самому страшно біля них. І звідси страшні люди, страхолюдини. Так, треба вертатися на базу. Гаврики якісь маленькі бігають. Великі гаврики. Та бляха!
Гризіть його, гризіть. Ти гавриків. Не дайте їм жити. Все. То у них співу нема зовсім. Якісь неспівучі гаврики. А що було далі, ви дізнаєтеся в наступній серії. Так що всім дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайку і підписку на канал. На тому не прощаємось. І ву.